Всім привіт! Сьогодні спекла запіканку, але процес не знімала і вирішила показати вам, яка, ну, у мене вийшла така тоненька, бо форма велика. Отака пахне. З кисломолочного сиру запіканка. Значить, але в мене рецепт є, що з яблуками. Вона йде, значить, пів кіла кисломолочного сиру розм'яти, в жовтки додаємо цукор і збиваємо, і туди додаємо в сир кисломолочний. Далі масло вершкове розтоплюємо 50 грам. Так, до речі, кисломолочного сиру 500 грам, 2 яйця, цукру 4 столові ложки, масло вершкове розтоплене 50 грам, манка 2,5 столові ложки, сіль на кончику ножа і ванілька або цукор ванільний, пачечку, або пів чайної ложки ванільки самої. І тут у мене рецепт ще йде з яблуками. Яблука 4-5 штук, так як у мене не було зранку яблук, то я зробила просто з сиром кисломолочним. І яблука 4-5 штук. Потім сухарі паніровочні 2-3 столові ложки і олія столова ложка для змазування форми і сухарі також для посипання форми. Значить, що далі? Сир розм'яли в жовтки, цукор і додали в сир, масло розтоплене додаємо, сіль, ванілька, манку, а білки збити на міксері і теж додати в масу. Значить, форму змазуємо олійкою, посипаємо сухарями, пів маси сиру кисломолочного викладаємо на форму, зверху яблука дольками і зверху знову сир кисломолочний, друга порція, остальна половинка. І, значить, випікаємо 20-25 хвилин в духовці при 180 градусів. І все. Я колись із яблуками пекла, то дуже смачно. Так як зараз нема яблук, то ось отаку. Отака получилась тоненька, бо форма велика. Ну, пахне ванількою і сиром кисломолочним, домашнім, купленим на базарі. У нас зараз по 80 гривень кілограм. Мешкаю місто Верхньодніпровськ, Дніпропетровська область. Всім гарного перегляду, смачного, якщо будете готувати запіканку. Миру, добра і всього найкращого. Гарного настрою всім!